Citroen C-Cross, чи як його там? Здорово! Короче, к нам приїхав такий от Citroen C-Crosser. Це машинка повністю на базі Mitsubishi Outlander X L. Це дуже гарний апарат. По салончику комплектація дуже-дуже жирна. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, е, кондиціонер, е, камера заднього виду є, екранчик є, мультикермо є, електропакет повний є. Короче, шкіряний класний гарний салон. Да, навіть при е, пробігу п'ятсот тисяч він буде в такому стані. Це дуже надійні класні салони. Вигляд машинка прикольний має. Вона е, виглядає свіжо, на парктронічках, на гарних дисках. Машинка, ну, в принципі, в гарному стані, в дуже гарному, класному стані. Фарки в неї світять дуже гарно. І, кстати, в цій тачці є у нас рейлінги. На рейлінг можна ставити багажник. А багажник ви можете придбати у нас. Вони всі там у нас лежать. Тачка класна, надійна, красива, на механіці, економна буде машинка. Буде їздити і вам дарувати гарні емоції. Приїжджайте на AutoPOINT, е, в селище Білгородка, Софіївська, дев'ятнадцять.